Е, Христос ся рождає, славімо Його. Е, Шановне панство, хочу привітати вас з прийдешними різдвяними святами, які е, прийшли до нас, побажати вам щастя, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Щоб вам в тому році, щоб у вас було все благополучно, щоб ми не знали тих тривогів, які зараз лунають. Хочу побажати тим, хто ще не, ну, ще не має нутрі, щоб завів нутрі, а ті, ті люди, хто вже має нутрі, щоб вони в них гарно велися і давали максимальні прирости. Тепер я помаленьку хочу е, розказати вам е, про своє господарство. Хочу підбити підсумки. А підсумки в мене наступні. Е, протягом року, минулого року, я всі записи собі записував. І що в мене вийшло? Е, всі, я маю на увазі записи по прибутку і по витратах. Е, наприклад, я два рази згноїв город е, весною і осінню. На то я витратив, то я рахую, що якби я купляв гній, то я би витратив на гній приблизно дві з половиною тисячі гривень. А так, як я мав свій, то, звичайно, ті гроші осталися в своєму господарстві, і, і вони пішли мені в дохід. Тепер, біля на шість тисяч, я десь трошки менше шести тисяч я продав нутрії живими. І остальне, то, що я записував, можливо, щось не записав, бо, ну, але то таке. І на остальне е, в мене вийшло до тих тридцяти п'яти тисяч, типа доходу, яких я отримав, вийшло живим м'ясом нутрі. Е, м'ясо нутрії я для себе рахував по сто п'ятдесят гривень за кілограм. От. Тепер щодо розходу на утримання нутрій. Протягом року нутрії в мене їли гранулу. Гранула це, це як вам сказати, то основний видаток, основний їхній корм нутрій. І на гранули я протягом року на своє стадо нутрі, а я їх десь мав, точно вам не скажу, десь коло вісімдесят-дев'яносто штук протягом року приблизно. От. І Тому що, е, тому що з осені в мене було, як я почав забій, було шістдесят п'ять штук. Ну і, напевно, двадцять п'ять то точно було ще, е, який я пустив на м'ясо е, від січня по, е, по липень місяць. Бо е, остальні нутрії, які народилися, вони народилися в мене в квітні місяці і, і, і в подальшому і далі народжувалися. Так. І так, як е, е, тонна сімсот кілограмів гранули пішло на їх годування, гранула в мене по сім гривнів за кілограм, е, то в мене гранула, вартість гранули е, вийшла приблизно, ну, дванадцять тисяч гривнів, а так як тридцять п'ять тисяч було типу прибутку, то тридцять п'ять відняти дванадцять, виходить двадцять дві тисячі. Ну, ще в- відкинемо дві тисячі на утримання городу, на покупку насіння, е, всяких хімікатів, які я кропив е, город, і, і ще на якісь витрати. І так, в загальному то маємо е, двадцять тисяч прибутку. А багато то є, чи мало, то вже вам вирішувати. Просто дуже багато нутрієводів жаліється, що нутрії це є збиткова справа. Е, коли нутрія не буде збитковою, коли ми будемо мати, е, наприклад, на утриманні е, одного самця, наприклад, і самець ви- використовуємо самця на дві сім'ї, наприклад, два з половиною місяці тримаємо самця з однією сім'єю, Е, він їх там запліднює, наприклад, чотири-п'ять самок, і потім кидаємо е, самця до, до другої сім'ї. І відбувається те саме, і ми маємо такий круговорот, і маємо постійно м'ясо. Бо цього року я зробив зовсім інакше. Я багато нутрій пустив одночасно до самця, і виникли проблеми. Проблеми виникли в тому, що е, як я проводив забій, зразу треба дуже багато одночасно е, з м'ясом щось робити. Холодильник забитий, а тут ще війна в нашій країні. Почали виключати світло, і ми мусили то м'ясо ховати, бо світла не було годинами, по півдня, то й більше були ми без світла. І І мусили ховати то м'ясо в тушонку. Тепер, що ми маємо? Яка різниця? Мені ставлять, кажуть, от ти рахуєш м'ясо нутрі, яке ти не продав, а, а ти рахуєш, що то є гроші. Ну так, я вважаю, що то є тому гроші, тому що, наприклад, якщо людина м'ясо має їсти менше, більше, хто як любить його, і м'ясо потрібно купляти. Якщо йдемо в магазин, купуємо ковбасу, наприклад, то ми купуємо хімію, бо вона там всяких не знати чого має. А так ми маємо своє вирощене м'ясо, воно м'ягеньке, і для старшої людини, та як я, воно легко засвоюється, бо воно є дієтичним і ніяких проблем. І що ми маємо, що ми маємо з того м'яса нутрі? Після забою нутрі я в більшості випадків беру і відбираю, наскільки то можливо, все м'ясо з нутрі. Роблю типа убалку м'яса роблю, остаються кастамахи, ну вони не голі кастамахи, але кості є. І е, м'ясо дружина пускає частину на фарш, частину на котлети йде, ну фарш, котлети, е, частину йде, е, я ріжу на кусочки, і мені дуже подобається ковбаса з нутрій. Е, то основне таке блюдо, яке в нас є. От. І що ще? Ну і стегна, то дружина деколи запікає. От. І м'ясо, м'ясо завжди котлети, то все, м'ясо практично не купляємо. І також є свій жир нутрій. Нутрій жир практично він зам-, заміняє олію частково. От. Для того, щоб нутрія не була збитковою, то треба, щоб було більше нутрій у вас в вашому господарстві. І, а до більше нутрій, я, я буду про себе говорити. Завів одну нутрію, вона народила нутринят, нутринята підросли, народила нутринят, купив самця, самець позапліднював, запліднив самку, нутринята підросли, він запліднив тих нутринят. Ось і почався процес, але м'ясо десь получилося, що жінка вічно мене пиляла, каже, ми вже рік тримаємо, ще м'яса нема.
І м'яса не було, то я ще більше тих нутрій почав е, самок розводити. Одного року то я основних самок мав, які народжували десять штук, то, то є така невеличка міні-ферма конкретна. Ну, але як вже пішло м'ясо, то, то вже дружина зовсім друге запитання почина, почала ставити, навіщо так багато м'яса? Навіщо, де ми дінемо? Ну, але, знаєте, м'ясо така штука, що воно помаленьку, помаленьку і розходиться. Та як воно є смачне, його їсиш, не можеш наїстися. Ну, так, коротенько все. Бачите, в мене з нутріями вийшло, тому що я тримаю нутрії, в мене відносно. Я не кажу, що в мене дуже великани є нутрії, в мене такі стандартні нутрії, самочки, якщо е, після першого народження малих мають сім вісім і більше кілограмів. Самця маю десь, не пам'ятаю, чи біля одинадцяти, чи між одинадцяти і дванадцяти кілограмів, бо я останнє зважування зробив і не пам'ятаю. Ну, але мене саме більше цікавить то, що я пробую робити таку невеличку племенну роботу на рахунок того, що на рахунок того, що самочки вибираю з тих самочок, які більше народжують. І зараз от у мене одна самка була, яка досить непогано народжувала. І я від неї п'ять, п'ять її дочок взяв. Одна відстає в рості, бо вона е, на порядок менша була, але я їй все рівно дав шанс для того, щоб е, мої нутрії від тої самки народжували. Я подивлюся, яка в них буде народжувальність, бо в неї середня народжувальність е, вісім, вісім і більше нутринят була за все, за все її життя. Вона щось чотири чи п'ять разів мені народжувала. От. І одинадцять було, і, а найменше сім було. От. І останній раз вона родила десять, але одне зразу загинуло, а друге, то вона десь в тиждень затовкла, тому що була дуже спека, а було гною трохи багато. Вона, ну, я так думаю, що вона його затовкла. Ну, менше з тим. І хочу того. І в мене самки, так як я годую макухою, даю достатньо їм, ну, вираховую протеїни, даю їм то, що пише книжка, навіть трошки більше.
І через то я маю е, непогані набирання прирости молодняка. Е, Прирости молодняка у мене самці набирають в середньому в літній, коли в теплу пору року, будемо казати, біля кілограму мають. дев'ятсот грам, кілограм плюс кілограм одиниці вискакують. От. Самки в середньому десь сімсот п'ятдесят грам вони прирости дають. Останній раз я продав малих нутринят, то двохмісячна самка в мене важила два кілограми що шістдесят грам, що то є непогано досить для самки два кілограми, то є ого-го. Так що треба дивитися, купляти нутрі, щоб вони були великі, щоб вони е, були з гнізда, хоч шість, де народилося шість нутринят плюс, щоб ми мали хороші гнізда з нутринятами. Бо е, дохід буде лише в тому випадку, якщо нутрія народжує більше шести нутринят. От. А якщо буде менше шість нутринят, то, звичайно, про прибутки, напевно, говорити і не, не буде про що. Так що то є основна така властивість. І також треба мати самця. Самця, щоб він мав хорошу вагу. Ну, хороша вага для самця, я, я вважаю, то біля десяти кілограмів, щоб він мав е, на, ну, після року, після півтора року, щоб він мав хоча б десять кілограмів, то непогана вага. Нутрії, самки е, мають мати в районі семи-дев'яти кілограмів. Я вважаю, що так, молодші будуть трошки менше мати вагу, старші трошки більше. І якщо ви будете пильнувати за тими параметрами і будете нутрій добре годувати, добре годувати, я маю на увазі не давати їсти каші, то все, але має бути протеїну, <clears throat> протеїн в кормі. Що має багато протеїну, це є макухи. Якщо ми в корм будемо давати макухи, то і нутрії вам будуть відробляти тим своїми приростами. І якщо з додаванням макух відгодівля в мене йде шість-сім місяців, то без макух треба годувати е, нутрію біля вісьми-дев'яти місяців, щоб вона набрала, щоб самець набрав ваги е, Забійної ваги сім кілограмів. Якщо я неправду кажу, поправте мене, <clears throat> можливо, я поміня- помиляюся. От. Ну і все. Щастя, здоров'я вам. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся на канал. Всього найкращого, до побачення, гарного нового року.